Оце приходиться отако їздити. Я почав виконувати на машині на бойові задачі, вивозити піхоту, штурм з танками. Ну, красиво це все. <laughs> Знаєте, тоді не було ще такої війни, як зараз, оце дронової. В основному мінометка, танки, стрільба. Знаєте, вона мене дуже, ця машина дуже багато раз спасала і вивозила. Не знаю, я її люблю дуже, в неї є якась, знаєте, душа цієї машини. Хоч вона прийшла з-за границі, але вже наша українська душа в неї. Хлопці, якщо чують, піхота, я був в піхоті завжди, чув тільки звук, нам командир каже, за нами на евакуацію їде хто? Mastiff. Ми такі, фу, ми вже знаємо, чуємо бу-бу-бу. Що б там не робила та мінометка, щоб вона там стріляла. Попадання, і в мене були попадання, колеса. Колеса там стоять внутрі докатки, які навіть в случае пробоя, машина 30 км може далі двигатися і спасе личный состав, водія, ну всіх.
Ситуація помінялася.
Це саме тяжело.
Пройшов центр, попав 505-й, не шкодую. Безпосередньо, коли йде тиск на нашу піхоту, йде штурм, потрібно зачистити якийсь квадрат, десь в якомусь домі могли засісти ворог. Потрібно виїхати і конкретно знищити определенну ціль. Перша ціль – це кулеметник, я відкриваю люк і я залишаюсь повністю відкритий. Тобто перебороти страх – це саме, мабуть, страшніше, ну, таке саме важче. А там все як учать. Патрони зарядив, кнопочку зажав і все. Був штурм, ми завозили хлопців і проводив зачистку пів села. Мені командир приїхав на листочку, показав конкретні цілі, пріоритетні, які мені потрібно знищити в той момент, коли піхота буде вигружатися. Два таких завдання останніх було. Трошки ситуація помінялася з оптоволокном. Зараз не актуально виїжджати на броні, тому що вони її зразу, як пріоритетну ціль, вони її знищують. Тому трошки стараємось зберегти їх для таких серйозних ситуацій, коли, ну, крім неї, ну, ніхто туди не заїде.
З самих останніх два рази мене підбило. Наша машина поїхала бойова, тільки друга Кірпі. Хлопців підбили, хлопчиків, і вже все, вона згоріла, вони вискочили живі, за ними потрібно було їхати. Я поїхав там, задачу бойову виконав і хотів хлопців забрати. Вже здав посадку, щоб їх забирати. І в цей момент ми їх ждуни називаємо, я їх вообще пішоходи. От такі дрони зараз з'явилися, ці квадратики. І мені в передню частину ось сюди Коротше, в радіатор. Взрыв, я нічого не, ну, мене спочатку контузило, я нічого не розумію, ну хлопці сидять, треба це, трошки очнувся, розумію, що треба уїжджати, тому що в мене ще один прильот. І я уїжджаю, вода витекла, 30 кілометрів без води, 30 кілометрів вона мене довезла, і по цій якраз самій бойовій. І вона мене довезла, і осталась я живий, і хлопці остались живі.